Чому робота на дядю більше не працює? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, я Штабур Олександр. І без реклами, без монтажу записую відео для цього каналу саме для вас. І так, давайте розпочинати. Чому на зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, товарка, товарка, робота на дядю взагалі не актуальна? Чому? Тому що зараз стільки можливостей заробити набагато більше, набагато легше, набагато швидше, ніж ніколи абсолютно. В мої часи, мені зараз сорок років, такого не було. Раніше там десь ти міг там піти таємним покупцем, підзаробити гроші, інтернету не було, потім він з'явився десь сімнадцять років, коли мені виконалось. Не було можливостей. На зараз. От яка заробітна плата зараз в Україні там середня? Десь там двадцять тисяч гривень на місяць. двадцять тисяч гривень. Давайте так, давайте подумаємо, як можна ці гроші швидко заробити. Можна на фрілансі робити прев'юшки для YouTube роликів. Одна прев'юшка, вона десь там чотириста гривень коштує. Порахуйте, скільки ви можете знайти клієнтів, на день робити прев'юшек фізично, щоб встигали, і щоб зробити ці двадцять тисяч гривень. І ні від кого не залежить, ні від яких дядій. Давайте стосовно там товарного бізнесу поспілкуємось. Як тут можна зробити двадцять тисяч гривень? двадцять тисяч гривень беремо, як ми завжди рахуємо, двадцять тисяч гривень ділимо на тридцять днів. В день треба зробити шістсот шістдесят шість гривень. Всього-навсього. Якщо це стосується прев'юшок, наприклад, то це півтори прев'юшки треба зробити на день. І все. А це година роботи максимум. І кайфуйте, да, називається собі, відпочивайте чи навпаки, робіть більше, заробляйте в десятки разів більше. Якщо це товарний бізнес, це продаж двох, ну максимум трьох товарів на день. Через будь-які платформи, о ел ікс, Пром, е, там, Розетка, Шафа, Кідстаф, Закупка, е, Інстаграм, Фейсбук, Google Shopping, Google Ads. Ну, невже не можна зробити три продажі і просто собі кайфувати? А можна зробити тридцять продажів і порахувати тридцять помножити хоча б на двісті і помножити на тридцять, і ви можете вийти на такі цифри. Тому не актуально зараз працювати по найму, якщо у вас є амбіції, у вас є віра в себе, у вас є бажання, ви думаєте і знаєте, що ви не тупа людина. Тому треба трішечки навіть безкоштовного матеріалу вивчити в інтернеті, і ви вже можете заробляти більше, ніж та цифра, котру я вам сказав. Всі карти в руки, всі можливості зараз є для цього. Влаштуватись на роботу до когось в сфері, котрої ви хочете самі працювати, здобути досвід. Це також один з варіантів. Чи просто знайдіть мій YouTube канал «Товарний бізнес-прорив» чи «Бізнес-прорив», вивчайте товарку, заходьте на Marketplace Prom.ua без ФОПу. В описі до цього відео є навіть подарунок для вас, міні-курс по товарному бізнесу абсолютно безкоштовно для вас. Переходьте, реєструйтесь, І вивчайте, і вже запускайтесь. Для входу треба всього-навсього три тисячі гривень придбання інтернет-магазину. Знайшли постачальників, додали товари, вже отримуєте мінімум одне замовлення на день. Все. От і все, друзі. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Я дуже сподіваюся, що вам подобається даний формат. Якщо так, підтримуйте лайком та підписуйтесь.